І ще сказав, не може бути ніякої домовленості, тільки чи на щиті, чи за щитом. Ну, так вийшло, що на Курщині дуже тяжко, що на Курщині, а не на рідній землі. Він поклав своє життя.
Людмила Аркадьєва – родичка загиблого військовослужбовця Володимира Баранова. Йому було 43. До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював на Чернігівській ТЕЦ. У березні 2022 року пішов добровольцем на фронт.
Був спочатку снайпером, захищав Чернігівщину, Новгород-Сіверщину. Потім 105-й наш пограничний, потім 15-та мобільна пригранична загін, Сталевий кордон. Це для нього це суттєво було сталеве, це він.
Володимир брав участь у боях за Бахмут, воював на Лиманському, Куп'янському та Вовчанському напрямках, розповідає Людмила. Мав військові нагороди. У цивільному житті захоплювався мотоспортом.
Племінниця привела такого байкера до нас, як пам'ятаю, у білому свитері, такий веселий, находчивий. Я ще подумала, думаю, боже, нам ще байкера тут. А це оказалась така чесна, порядна людина.
Друг загиблого Юрій Деркач каже, запам'ятає його як людину, що жила наповну.
Він наш побратим по мотоклубу. Веселий, харизматичний, запальний, любив мандрівки на мотоциклі.
Загинув Володимир Баранов 19 жовтня 2024 року на Курщині, говорить його родичка.
Ми ж чули 9 дронщиків, яких розстріляли росіяни. От він пішов визволяти, проривати блокаду ту, але не вийшло, вони вийшли оттуда, було там розслідування, і їх знову туди кинули.
Інша родичка Володимира Наталія Задорожня каже, він сам викликався на це завдання – іти до Товстого Лугу.
Вони туди пішли і сиділи в окопі в засідці, тобто пережили артобстріли. Саме після артобстрілу сказали, що він сам захотів залишити позицію і піти подивитися в тепловізор, аби краще скоригувати нашу артилерію, тобто по позиції ворога. Саме в цей момент прилетів дрон і скинув на нього цю міну.
Поховали бійця на кладовищі у Ялівщині. У Володимира залишилася мати, дружина та шестирічний син. Алла Бєдна, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.